Що ви на даний момент затримані за згідно виписаного протоколу. Вам було повідомлено, що вас очікує адвокат. Я надав інформацію про ваше затримання в Центр первинної допомоги. Вас очікує адвокат за адресою місто Чорноморськ, вулиця Кандадзе, 15. В даний момент ви сідаєте з нами до автомобілю та проїжджаєте у відділ поліції для подальших вашого спілкування з вашим адвокатом та з'ясування залишившихся ваших питань. В даний момент ви сідаєте добровільно в машину або відповідно до статей 40, 42, 43 та 45 я застосовую до вас спецзасоби, одягаю на вас кайданки і ви їдете в кайданках з застосуванням фізичної сили, сажу вас в автомобіль. Ви сідаєте добровільно?
Я громадянин України, Малокостенко Анатолій Леонідович. На даний час відмовляюся пройти ВЛК, але хочу служити в Збройних силах України.
Вам ніхто не Вам ніхто
Тому я бачу на даний момент правомірності дій ваших, я бачу помилки.
не питає.
І тому я хочу, що ви виписали мені повістку, якщо є,
Оскаржити в суді.
Поліція не виписує вам повістку. Я вам пояснив уже неодноразово, що
якщо є з мого боку правопорушення адміністративного характеру, я хочу, щоб на мене склали акт адміністративного правопорушення і видали мені його, і видали повістку.
на вас буде складено адміністративне правопорушення за 210 в приміщенні районного ТЦК.
От, тому
Це в Овідіополі. Зараз нам надали звернення про ваше доставлення до цього ТЦК. Ви відмовляєтесь їхати добровільно, тому вас було затримано. Зараз ви сідаєте добровільно, чи я ще раз повторюю, чи мені застосовувати фізичну силу і одягати на вас кайданки?
я громадянин України, Малокостенко Анатолій Леонідович, хочу вам довідати, що я на даний момент відмовляюся від ВЛК, але хочу служити в Збройних силах України.
Третій раз повторюю. Я зрозумів, що ви відмовляєтесь від...
І тому я хочу, щоб мені виписали повістку для того, щоб я з'явився в свій військкомат для проходження ВЛК, а також надання всіх документів, яких потрібно військкомату.
Я вам ще раз повідомляю, що в разі вашої відмови зараз сісти в автомобіль та проїхати до відділу поліції, до вас буде застосована фізична сила та одягнуті кайданки. Ви це розумієте?
Я, Малокостенко Анатолій Леонідович.
Я зрозумів.
Я попросив нормально, три рази.
Хлопці, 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 що це происходит, хлопці?
Вас ніхто не буде. Я попросив нормально.
Хлопці, а що це таке, хлопці? Так ж нельзя робити. Хлопці, що це ви робите? І це ви вважаєте, це отак от ми захищаємо нашу державу?
Ми її точно не захищаємо. Піднімайте. Впаде. Помий.
Як це ж не поліцай.
Да, я зайду і затягну. Затягну.
У него дети маленькие. У нас так положено, да, в Украине? У нас так положено? Дети маленькие, жена болеет сейчас. Что вы делаете?